Мар'яна в реанімації, лікарі зараз борються за її життя. Діти, послухайте, після школи відразу додому, ніде не ходіть. Ніхто не знає, хто це зробив. Так, всі на місці, а де Кіра? А, її ще немає. Ой, господи, діти, діти.
Юлька, привіт.
Привіт, є новина.
Ні, ні, давай я перша.
Ну, давай.
Вчора ввечері ми з Артемом помирились.
А, зрозуміло.
Ти не рада за свою подружку?
М, Рада, рада.
А ще він сказав, що на випускному він домовиться і в нас буде окремий танець.
Ясно.
Юль, та що сталося?
Вчителька новину сьогодні принесла. Мар'яна в реанімації, і не зрозуміло, що тепер з нею буде.
Як, як мені шкода. А, але ж може і на краще?
Кіра, що ти несеш? Мені дуже шкода Мар'яну.
Ну, нема Мар'яни, нема проблем.
А ти не знала цього про Мар'яну?
Ні, ти що, Юль?
Що з нею тепер буде? Хто з нею це зробив?
Боже, та яка нам різниця, що з нею сталося? Ти так відносишся, наче вона твоя подружка, навіть за мене порадіти не можеш.
Кір, треба поговорити. Почекаєш мене після уроку в коридорі?
Ну, добре.
Юль. Юль. А,
А де Артем?
а він коли дізнався, що з Мар'яною сталося, кудись побіг. О, Кіра, як добре, що ти тут. Хотіла поговорити. Знаєш, мені твої слова, які ти напередодні говорила про
Ми тільки вчора з ним помирилися, а він сьогодні вже побіг до неї, бо в неї щось там сталося.
Кіра, в неї не щось там сталося, людина в реанімації, ти не розумієш взагалі, хто міг таке зробити?
Я це зробила.
Що?
Юль, я це зробила, я, тому що вона зіпсувала мені все життя.
Та яке життя? Ми тільки в школу ходимо. А, кохання твоє, та яке то ще кохання?
Це ж ти в нас тільки кохання у книжках бачила і строїш себе розумно. Тобі мене не зрозуміть.
Як? Як ти так могла вчинити?
Юля, якщо ти комусь скажеш.
Марія Іванівна, я вам маю щось розповісти. Сідай, сідай, що сталося? Юль, ти велика молодець, що ти це розповіла. Ой, Господи, іди, я все вирішу, йди, сонце.
Угу.
Ох, діти, діти. Алло, поліція?